Ось така шапочка є, вона мені досить гарно лягла на голову. Я, напевно, її візьму. Вона дуже подобається. 30 євро, напевно, що візьму. Є чорна і така, не знаю, який колір брати, може, чорний візьму. В цей магазин були різні, хотіла чорну купляти. Пізніше передумала, поміряла. Дивіться, яка шапочка. Вона має 50% шерсті і 50% альпаки. А саме основне, що вона дуже-дуже така тонесенька і дуже м'ягесенька. І розтягається. Ідеальна шапка. Магазин наполітанці тут продають. Йдемо подивимося, що вони продають. Джада, заходи. Ще моцарелля, всі продукти, піцу печуть.
Buonasera.
Buonasera. Posso andare a vedere vitrina?
Prego, prego.
Ще закрите. Вони тут моцарелю з Неаполя продають. Дивіться, яка моцарелля. А, вже нема. Напевно, всю розпродали. Булочки наполітанські. Mozzarella avete?
Mozzarella, sì, mi è rimasto un po'.
Quanto viene un chilo di mozzarella?
15.
Ah. Ora ci penso un attimo e prendo qualcosa, sì. Allora, dammi questi qua, salato. Солена булочка з тими. Sì. Oppure dammi due, due. Для мого компаньйона. Пробуємо. È freschi ancora? Questi qua?
Proprio l'hanno sfornati stamattina.
Ah, bene. Dammi due. E questo che ripieno è questo qua?
Crema amarena.
Ah, crema. Dammi anche questi due assaggio, sì.
Vai.
Ці смачні. Дуже смачні. Sfogliatelle. Ma sfogliatelle che ripieno hanno?
C'hanno la ricotta dentro.
Ah, ricotta, mamma mia, che roba buona avete. Per ora basta così, sì. Grazie. Взяли дві солених булочки і взяли дві солодких булочки. Попробуємо вдома. Танська булочка. В Неаполі спеціаліта ось така. Джада смакує, Джаді підходить, я теж попробувала. Дивіться, яка вона смачна, яка вона гарна. Вона з кусочками ковбаси, там всякі салями, ковбаса, шинка, сир кусочками. Свіженька, свіженька, хрустяща зверху. Дивіться, яка вона. Яка вона смачна. Це таке, та якби хліб, але трошки ліпше за хліб.
Ось так. Дуже смачно, дуже. Це щось таке похоже, як казеллю в Італії є. Не в Італії, а в Неаполі. На Пасху роблять казеллю. Такий круглий хліб з диркою всередині і дають, мішають муку, дріжджі і всякі кусочки, багато-багато кусочків, так як я сказала, такої нарізки кусочками. 2 євро. Одна булочка 2 євро. Одна мені, гостила Джаду і одну моєму італійцеві занесу. Так, попробуємо зараз. Я два взяла отаке солодке наполітанське з вишнями. Ну, що тут дирочка, що вони їх натискають? Ой, яке м'ягеньке. Той продавець каже: "Ой, мені так подобається, це з вишнями, воно м'яке". Я бачу, що вже знизу м'яке. Зараз попробуємо. Як мені тут одною рукою? Дивіться, як воно виглядає. А, ось таке кремом, крема і вишні, зрозуміла. Ну, зараз Джаді кусочок дам попробувати. Джада, тримай. Да, вона. То крем є, я була би знала, що з кремом. Джада. <clears throat> Vai, prendi. Ага. Я думала, дуже смачно, дуже солодко, але крему я не хотіла. Вишня з кремом. Тут смалець є. Я впевнена 100%, що вони оце от тісто замішують на смальці. Так як колись. Ще такі традиції є. Ну, смачно. Солодко, смачно, кремово. Велике, велике печення одне з'їв і поїв гарно. <clears throat> Джада, сьогодні феста в нас. Хочеш таке? Джада, tieni. Ось так виглядає. Ну, гарно, гарно, смачно.
Ну, дуже, дуже крихке. <clears throat> Дуже смачне, дуже крихке, дуже солодке. Чи я буду на другий раз купляти, напевне, що ні. Тому що я ще хочу попробувати різне солодке. Там ще різне в них є. І таке, і таке, і таке. Треба якесь друге попробувати на другий раз. Окей. Для мого італійця занесу. Все, йдемо, Джада. <clears throat> Йдемо. Сподобалося тобі? <clears throat> Пішли. Дай. Ну, воно засолодке, ви знаєте. Все забагато, так я сказала, засолодке, дуже хрустяще. Смалець 100% є. Хто живе в Неаполі, наші жінки знають, і я знаю теж, що традиції дозволяють. Як ви до нас теж, пам'ятаю, колись я була мала, теж могли додати смальцю такого, знаєте, зі свині. Жир такий свинячий. І тоді воно солодке, воно таке дуже хрустяще, дуже таке пісочне, пісочне, пісочне. На сухо, 5-та година. Так виглядає Італія. Ми тут по таких закоулках ходимо. Тут некрасиво, але сухо. Що я вам хочу показати? Що тут сухо, дощу нема, вітру нема. Вітер є чуть-чуть малесенький. Але в нас сухо, в нас ось така зима, ось така суха. Така суха зима. Ми так собі ходимо гарно. Досить, ну, тепло я би не сказала, але не є холодно. Снігу ніколи нема. Це моя нова шапочка така. Я не знаю, чи ви щось бачите. Колір міняється. Це не той колір, що ви думаєте. Він такий не є фіолетовий і не є вишневий. Такий якийсь. Дивіться, яка вона гарна, яка вона тепла. Тут є 50% шерсті і 20% альпака. Солодощі наполітанські я більше не буду купляти, тому що вони дуже жирні, вони дуже солодкі. Мене аж тошнить. Я от з'їла, воно таке кремове. Мені не подобається, абсолютно не подобається. З'їла це солодке, більше не буду купляти. Він мені сказав, що воно з амареною. Амарена — це вишні, вишні з вишнями. Я думала, знаєте, воно таке з якимось таким кремом вишневим. А виявляється, воно таке сильно солодке і, ну, таке, ну, більше для мене це не підходить абсолютно. Так, мене інтересують мандаринки, якщо оферта є, аранчі 1,99 і ківі. Ківі, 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 2,50 ківі.
Такі в нас ціни. Всі яблука 1,99. Грушки ось такі великі 2,50. Великі, але не дуже. Ківі 2,50. Ківі 2,50. Що зробити? 1,50. З Калабрії. Ось такі гарні великі. 1,50. Це недорого. Так, у нас Ді Парма 29. Візьму 200 грам. А ну, Сан Даніеле. Ось така ціна.
Devo prendere perché sennò rimane buono.
190 va bene? Sì, va bene, 190, sì. Basta così, grazie. Grazie. Так. Бачите, яка в нас тут випічка є. Тут нема в нас таких, я оці всі такі, то просто вам показати. Канелоні 3,60 з рікоттою ось такі. Газата сичиліяна. Так, бульба 99. Фінокі 1,80. Капуста 99. Брокколетто. Ку-ку. Негарно так ку-ку казати. Так, така є на вагу. Оці от меланзани я ніколи не їм, бо це вже не <laughs> хотіла сказати, не в моді. Зимою ми таке не їмо. 4 євро ми не їмо. Помідори свіжі не їмо. Ми капусту їмо. Авокадо, ну, 99. Манго одне, 99. Ківі дороге тут 4,50. Пішла я в супермаркет, то одна жінка переді мною взяла два тремедзіно. Знаєте, оцей хліб такий м'ягенький-м'ягенький, там всередині чуть майонезу дали, якесь тонну. І більше нічого не взяла, тільки це, <laughs> тільки це. Жінка десь 65 років. Так смішно, <laughs> як люди ось так нічого не купляють, тільки одну річ або дві речі.
Моя нова шапка вам подобається? Ось така вона. Мені дуже подобається, вона дуже гарно лежить мені. Дуже гарненько лежить. Так, була я в наполітанському магазині, більше я не поїду туди, не піду, тому що тошнить мене після того. Ой, воно таке жирне то все. Таке жирне. Наполітанці, вони вміють робити, це смачно, але це треба привикнути таке їсти, тяжке. Попробувала один раз і баста. Може, щось друге колись піду попробую, але поки що вистачить. Моцарелля ді буфала, там є 15 євро. Я колись купляла давно. Минулого літа, тепер треба буде піти ще купити. Моцарелю можна купити, тому що там привозять. Один кросовок є, одне взуття. Придивлюся, стоїть. Кросовок один тільки, хтось загубив. Камера nascosta, ви там в кущах бачили? Я думаю, вийшов з автобуса, я думаю, що він так дивиться на мої вікна, а я стою біля вікна, думаю, він, напевно, мене бачить. Він так дивився, дивився, чи нікого нема, які люди дурні. Та то будинки, та то видно всі справа, зліва. Це все видно. Пішов, піпі зробив. Ось так, все, поправився. <laughs> Люди смішні. То ж так видно зверху. Він думає, що тут ніхто його не бачить.